У тренді, на мою е, особисту думку, це відталкуватись, відштовхуватись від хобі людини або якось навіть підштовхувати її до хобі, і це прям буде супер. Наприклад, е, на- у мене хобі — це блогінг, і якщо мені подарують, якщо мені подарують е, щось поп- е, зв'язане з блогінгом, там світло, мікрофон, клас, це підтримка мене. Наприклад, якщо у чоловіка там м, строїтельство, будівництво, то йому теж треба щось таке по- подарувати. О, да, до речі, так, вішліст – це прям крута тема, м, дуже багато людей зараз його веде. І отак от ви можете вибрати, що вам по бюджету і що ви взагалі хочете подарувати, які емоції хочете подарувати. Це теж круто, да.
А поясніть для наших глядачів, що таке, власне, цей вішліст, бо у нас різна вікова категорія, не всі розуміють, що це.
Добре, не проблема. Це список бажань, чого, чого ви взагалі хочете. Це може бути щось е, таке матеріальне, наприклад, це можуть бути всякі там каблучки, парфуми, або, можливо, там поїздка, або там абонемент в спортзал. Тобто те, що ви там плануєте на свій новий рік, так по-новому зайти, от ви можете таки дати вішліст, і ваші друзі там або рідні його по бажанню можуть виконати.
І навіть є безкоштовні в інтернеті програмки, де цей вішліст можна створювати.
Є. Я, про- я про нього не знаю, але є, є. До речі, е, вибачте, переб'ю, е, є навіть така програма, є такий сайт, де люди можуть просто як зробити подарунок незнайомій людині. Оце теж круто, я чула в Тіктоці, треба знайти цей сайт, і реально, ну, це класно. От, як на мене, здійснити чиюсь мрію, це не обов'язково має бути щось таке масштабне, а це може бути щось маленьке, це дуже зігріє душу ч- людині.
А скажіть, а, а якісь такі соціальні заходи досі проводять? Там, знаєте, а, благодійність, підтримка З С У чи щось таке? Чи ці тренди вже відходять? відходять?
Е, Ні, звісно, воно є сто відсотків. Е, Можу навіть сказати от по поводу донорства людини. Е, Є одна там в Одесі ем, організація, котра постійно якось намагається залучити донорів, і вони роблять різні акції. До Чорної п'ятниці, от буде до е, Різдва, все це буде, і це дуже круто, тому що люди дійсно йдуть, і вони роблять добру справу, і таким чином навіть якісь плюшки отримують.